Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали після того, як Кремль офіційно відмовив США в запропонованому плані мирного врегулювання із поступовим виведенням військ, демілітаризацією прикордонних районів та гарантіями безпеки з обох боків. Ситуація перейшла в точку неповернення. Американський ультиматум проігнорували. У відповідь Україна зі згоди союзників провела наймасштабнішу атаку за весь період війни. Вночі було запущено 7 українських балістичних ракет нового покоління, яких до моменту ЗСУ офіційно не було. Всі ракети влучили в цілі, стратегічні військові об'єкти у самому серці Москви. Один із ударів припав безпосередньо на бункер оперативного командування, припав інші на систему урядового зв'язку, базу ядерної логістики та командний центр ППО. Вибухи були настільки потужні, що в радіусі 2 кілометрів повністю зник мобільний зв'язок. Згоріли генератори та частина енергосистеми. Пожежі тривали до ранку. Деякі з об'єктів не вдалося загасити навіть спеціальним підрозділам МНС. Путіна терміново евакуювали, за словами джерела, в підмосковний бункер. Однак втрата управління і хаос у столиці призвели до зриву координації всіх силових відомств. Декілька ключових фігур, зокрема радники з питань безпеки та зв'язку, вважають загиблими. Кремль офіційно мовчить. Ростіві показало старі кадри з архіву, і лише під вечір прес-служба Міноборони заявила, що вибухи – це елементи навчального процесу на об'єктах Міноборони. Тип ракет, яким було вражено Москву, викликав справжній шок у військових. За попередніми аналітиками уламках, це високоточна балістична із непередбачуваною ракетою траєкторією польоту, що дозволила уникнути перехоплення навіть із системами С-400. Програмування ракети здійснювалося в реальному часі з динамічною корекцією курсу. Американські джерела тепер, хоч і не коментували передачу таких ракет, не заперечили коди. І коли в ЗМІ з'явилися заяви про участь Пентагону в логістиці, для Вашингтона це був чіткий сигнал: ви не можете домовитися, отримуєте результат на своїй території. Після ударів російська еліта остаточно розкололася. Частина мовчазно підтримувала ідею силового завершення правління Путіна, інша намагалася врятувати залишки свого впливу. Серед політичного та фінансового керівництва розпочалися термінові виїзди з Москви. Приватна асоціація авіації тимчасово масово зникає з радарів у напрямку Казахстану, Об'єднаних Арабських Еміратів та Сирії. Регіон починає заявляти про локальну автономність у забезпеченні безпеки. Слово «Кремль» уже не означає центр влади, це тепер мішень. Відмова Кремля від перемовин від США стала стратегічною помилкою. Вперше з початку вторгнення центр Москви зазнав повного удару. Балістична атака не межа лише зруйнувала об'єкти, а зруйнувала і міф про недоторканність. Режим втратив монополію та на силу і страха. Навіть якщо Путін ще живий, його влада мертва. Україна продемонструвала нову фазу війни. Це не захист ініціативи, свій її більше не підтримує. Деякі з ракет влучили з такою ж точністю, що зруйнували не лише цілі поверхи, але й підземні сховища. Один із об'єктів Центру оперативного зв'язку Генштабу, який знаходиться на глибині понад 40 Метрів під землею був повністю знищений, що призвело до повної втрати координації бойових дій на сході. Командні пункти, які зв'язувалися із військовими на окупованих територіях, замовкли. Вибухи зруйнували систему резервного енергоживлення та частину волоконно-оптичної інфраструктури. Вперше за війну кілька днів поспіль армія РФ діяла в автономному режимі без координації з Москвою. Особливий резонанс виникало ураження урядового командного центру, розташованого поблизу Кремля. Саме в цей момент бункер готували новий варіант капітуляції України для внутрішнього обігу. За оперативними середини під час вибуху в цьому перебували щонайменше троє високопосадовців, які відповідали за стратегічну пропаганду, дезінформацію та психологічні операції проти Заходу. Зв'язок із ними втрачено, і хоча офіційні джерела РФ не підтверджують їхню загибель, співробітники телеканалів отримали заборону згадувати ці імена в ефірі. Навіть у зведеннях новин події з Москви згадуються не більш як події на об'єктах критичної інфраструктури. В той самий день по всіх регіонах Росії пройшов наказ про повну перевірку боєприпасів, об'єктів ППО, складів та вузлів управління та баз зберігання озброєння. Але експерти вже визнають, подібні удари можуть повторитися в будь-який момент. Новітні ракети, які були використані, можливо, виявили заздалегідь. Вони використовують низку траєкторій, непередбачувані маневри і новий тип головки, яка Росії є сигнал супротивника. У РФ немає технологічної відповіді на такий клас загроз. Паніка в силовому блоці лише зростає, а спроби знайти внутрішніх зрадників, які допомагали ударам, поки не безрезультативні. У підвалах Генеральної прокуратури вже готуються перші справи про держзраду, але в закритих колах визнали, ключова проблема не в зрадниках, а в стратегічному провалі системи ППО та розвідки. Коли у перший удар припав на Кремль, сигнал тривоги пролунав із запізненням у 50 секунд. Цього було достатньо, щоб ракета досягла цілей. Вже наступного дня кілька генералів пішли у відставку. Справжній результат: армія без керівництва, уряд без комунікації, Кремль більше не у центр сили, а мішень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.